Є, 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 є. Є покльовка.
Друзі, вітаю всіх на нашому каналі, всіх, кого цікавить рибалка. Фідергам. Що це таке, навіщо він потрібен, як його використовують. Про все це ми поговоримо сьогодні в нашому ролику. Ну і наприкінці я покажу вам ще один монтаж, який часто використовують при фідерній ловлі. Отже, фідергам. Його можна придбати як готовий, от у такому вигляді, так і в таких котушках. В такому випадку треба в'язати його самому. Чому фідергам? Фідер – це фідер, гам – резина, тобто фідерна резина. Фідергам виконує роль амортизатора і таким чином він гасить всі ривки, які бувають при клюванні або виважуванні риби. Коли риба не активна, ми використовуємо тоненькі повідці, легенькі гачечки, і завдяки фідергаму ми не пошкодимо ані поводочний матеріал, ані рибу. Виробляється фідерна резина у чорному, білому та прозорому кольорі діаметром 0,6, 0,8 і 1 мм. Відповідно, чим крупнішу рибу ви збираєтесь ловити, тим більше діаметр фідергаму треба використовувати. Найчастіше ми використовуємо фідергам діаметром 0,6-0,8 мм. Ну, тут у мене 0,6 мм на плітку, на карася саме то. Ну, ще є таке поняття, як розтяжимість. Тобто є більш жорсткий і більш м'який фідергам. Ось, наприклад, цей фідергам збільшується при розтяжінні на 100% своєї довжини. Ну, це вважається м'який. Ну і щоб підібрати фідергам, треба вам розуміти, яку ви рибу збираєтесь ловити. Чим крупніша риба, тим жорсткіша потрібна резина. Ну і правильніше всього, я думаю, буде підібрати фідергам прямо на риболовлі. Ну і є ще один спосіб, але про це пізніше. Тепер давайте розглянемо декілька варіантів, як можна зв'язати фідергам. На некрупну рибу нам вистачить сантиметрів 5-6. В'яжете петельку з однієї сторони, з другої. Один кінець для основного шнура, на другий чіпляєте повідець. Просто петля в петлю. Тобто це буде у вас такий кусочок резини, який розташовується між поводком і основою. Повідець можна кріпити до фідергама як петля в петлю, так можна ще зробити простіше. Це в'яжемо звичайний узілок. Ось наш узілок. А із повідця робимо таку петельку удавочка. Надіваємо на резинку і затягуємо. Резинка протягується до цього узілка і поводок ваш прив'язаний.
Що стосується поєднання з основою, тут можна зв'язати теж як петля в петлю, або через отаку бісерну бусинку. Тоді прив'язуємо наш фідергам до бусинки. Отак добре його затягуємо. Ось наш фідергамчик прив'язаний до бусини. Ну і що нам лишилось, це прив'язати основу до бусинки. Але перед цим треба поставити кормушку. У попередньому ролику, хто дивився, ми розглянули декілька монтажів інлайн. І там я робив такі додаткові отводи для годівнички. Їх можна зробити самому, ну а можна придбати вже готові. От зараз ми одненьку з вами і використаємо. З однієї сторони бусина, з другої сторони карабін. На карабін ми надіваємо годівничку, а бусину протягуємо нашу основу. Ось так вона буде працювати. І залишилось нам цей кінець основного шнура прив'язати до бусини з фідергамом. Затягнули. Інлайн-монтаж з фідергамом у нас готовий. І ця резина, як ви бачите, буде зм'якшувати всі ривки і удари, які ви будете отримувати при клюванні і виважуванні риби. Але ж є один нюанс. Риба може клюнути і крупніша. І цієї нашої резинки може не вистачити. А як же нам бути в такому разі? На цей випадок існує фідергам, який я назвав би універсальний. Беремо нашу фідерну резину, протягуємо в бусину. Можна зробити отаку довгу петлю, але ще можна взяти і отак скрутити її отаку, так би мовити, косичку таку. Від кінця беремо ще сантиметрів 6-7, відрізаємо і робимо вузол. Добре затягуємо. І далі те саме. На кінці зав'язуємо вузлик.
Тут на кінчику теж в'яжемо вузлик. І до цього вузлика отак удавочкою прив'язуємо поводок. Все, затягнули. Ось бачите, фідергам у нас получився з двох частин. Ця частина більш жорстка, ця м'яка. Зразу працює м'яка частина, і коли вже напруження посилюється, вступає в роботу більш жорстка частина. І таким чином ваш фідергам не порветься, і можна виважувати навіть крупну рибу, якщо вона зненацька вас клюнула. Ну, це, мабуть, і все, що я хотів сьогодні вам розповісти про фідергам. Річ дуже корисна, дуже потрібна і на риболовлі вам збереже не одну рибу. Ну і на останнє, друзі, як обіцяв, хотів вам показати один цікавий фідерний монтаж, який зараз часто використовують риболови, який називається вертоліт або гелікоптер, хто як переводить. Для цього мені знадобиться силіконовий конус і вертлюжок з безроз'ємом. Можна їх придбати в такому комплекті. Нам потрібен один вертлюжок і один конус. Також нам потрібно буде стопорки, кормушка, ну і повідець. Робиться все дуже просто. Надіваємо стопорок, далі вертлюжок, далі ще один стопорок. І на кінець прив'язуємо годівничку. Це в нас буде монтаж, як ви поняли, вже зафіксованою годівничкою. Тобто годівничка в нас буде стояти тут нерухомо. Ну і за допомогою іголки для бойла надіваємо конус на поводок і ставимо отако. Закриваємо конусом.
Тут можете стопорками регулювати ближче до кормушки, далі. Це в мене повідець длинний, можна поставити і коротший. І так бажано, щоб він не торкався кормушки, десь на такій відстані. І все. І все. Поводочок у вас тут свободно рухається. Кормушка стоїть нерухомо. При клюванні риба або подасть вам сигнал на фідер, або засічеться завдяки годівничці. Ось такий простенький монтаж, який має назву вертоліт. Друзі, все, що я сьогодні використовував, ви зможете знайти, якщо перейдете по силочкам в інтернет-магазин Flagman. На цім усе. Прохання підтримати канал лайком. Всім до побачення, ну і до зустрічі!